Всім привіт! Сьогодні на своєму каналі я покажу акційні товари для декору і для кухні з магазину «Епіцентр». Свічка в склі аромат манго 97 гривень 63 копійки. Також свічка з ароматом лаванда 97 гривень 93 копійки. І свічка з ароматом ванілі 97 гривень 93 копійки також. 296,40. Аромадифузори в асортименті, різні запахи. Контейнер з кришкою 200 гривень для зберігання ватних дисків і паличок. Дві штуки. 260 гривень контейнер з кришкою прямокутний. 155 гривень органайзер для косметики. 220 гривень органайзер для косметики. Ось такий. 450 гривень органайзер для косметики з двома шухлядками. 175 гривень органайзер для косметики. Ось такого виду. 200 гривень ось такий органайзер для косметики. 395 гривень ось такий круглий чи восьмигранний. Ключниця 229 гривень. Сімейка котиків. 229 гривень це мій дім. Ключниця.
365 гривень органайзер. Органайзер і календар. 365 гривень 50 копійок ще ось такий органайзер. І ще ось такий. 314 гривень ручний календар. 314 гривень ще ось такий календар з совенятами. 292,50 настінний декор круглий в чорному кольорі. 234 гривні настінний декор у білому кольорі круглий. 315 гривень ось такий квадратний декор білий настінний. І 315 гривень настінний декор в чорному кольорі. 292 гривні 50 копійок шестикутний декор чорний. І також по такій ціні білий. 382,50 круглий настінний декор. Білий і 270 гривень чорний. 315 гривень настінний декор прямокутний. 480 гривень 50 копійок настінний декор шестикутний, чорний. 149 гривень годинник настінний. 399 гривень годинник настінний у білому кольорі, пластик і скло. Також такий самий за 399 гривень в сірому кольорі і в чорному кольорі. 237 гривень ось такий годинник настінний.
231 гривня постер. 366 гривень 35 копійок ваза свічник. 125 гривень ваза в трьох кольорах. Помаранчевий, зелений і коричневий. 199 гривень ваза скляна, прозора. 229 гривень ваза скляна прозора висотою 25 см. 199 гривень 50 копійок ваза кругла. 139 гривень ваза скляна. Ось така кругла ваза сонце 270 гривень 75 копійок. І ось така кругла 189 гривень. 199 гривень скринька. Ось така скринька 137 гривень. 240 гривень скринька з щенятами. 256 гривень скринька з лавандою. Органайзери 221 гривня. 133 гривні 50 копійок ось такий органайзер.
221 гривня ось такий. І 135 гривень 85 копійок ось такий. 36 гривень рамка дерев'яна 10 на 15. 85 гривень ось така рамка 21 на 30. 146 гривень ось така ще більша. Таця 142 гривні 87 копійок. 144 гривні ось така таця. 142 гривні 43 копійки нарцис штучний в керамічному горщику. 127 гривень 43 копійки. Ось такі квіти штучні. Гіацинти штучні 144 гривні 42 копійки. 199 гривень 50 копійок ось така рослина в круглому горщику. 127 гривень 43 копійки ось такі квіти. І 144 гривні 42 копійки маргаритки штучні. 549 гривень кавник, заварник. 818 гривень френч прес на 1 літру. 399 гривень 50 копійок френч прес на 800 мл. 355 гривень френч прес 350 мл. 519 гривень френч прес на 600 мл.
599 гривень заварник на 1 літру. 685 гривень ось такий заварник. 321,60 заварник на 600 мл. 494,50 ось такий заварник. 598,80 ще ось такий заварник. 135 гривень турка нержавіюча 170 мл. 149 гривень турка нержавіюча 340 мл. 298,10 ще ось така турка. 324 гривні кофеварка. 325 гривень кавоварка гейзерна. 349 гривень кавоварка гейзерна на 6 чашок в чорному кольорі. І ось така кавоварка в срібному кольорі. 282 гривні ось така кавоварка. 248,80 така. 687 гривень ще ось така кавоварка. 525 гривень ось така. 866,40 гейзерна кавоварка. 249 гривень термочашка. 299 гривень термочашка в чорному кольорі. 224 гривні 30 копійок термос. 199 гривень 50 копійок і 239,30 також термоси. 336,80 і 239,60 термоси більшого і меншого розміру. 374,30 також термос. 631 гривня 60 копійок термос для їжі 1200 мл.
449 гривень термос для їжі на 800 мл. 399 гривень термос для їжі на 600 мл. 319 гривень 60 копійок термочашка 350 мл. 754 гривні ось така термочашка. По 280 гривень ось такі термочашки в трьох кольорах. 408,83 гривні термочашка в помаранчевому кольорі. 436 гривень 80 копійок ось така термочашка. Такі термочашки 345 гривень 50 копійок. І 314,40 ось така термочашка 400 мл. 99 гривень пляшка для води. 389 гривень 40 копійок термос. 374,25 ще такий термос. 123 гривні контейнер для їжі. 89 гривень контейнер для їжі ось такий круглий. 114 гривень контейнер. 174 гривні контейнер на літру 740. 202 гривні контейнер Люмінарк 380 мл. 199,50. По 250 гривень більшого розміру.
228 на 820 мл. 130 гривень ємність для їжі ось така. 130 гривень 65 копійок ємність на 380 мл. Прямокутна. Попередня була квадратна, а це прямокутна. 128,30 контейнер для їжі на 870 мл. 159,49 ось такий контейнер. 145 гривень ємність для їжі ось така. 342 гривні ємність ось такого виду. 213 гривень ємність квадратна на 0,5 літри. 225 гривень ось така ємність більшого розміру і 255 ще більшого. 164 гривні банка для сипучих. 499 гривень набір банок для сипучих. 174 гривні ємність. 164 гривні ємність для сипучих на 900 мл. 124 гривні ось така ємність. 139 гривень ємність для сипучих кругла на 700 мл. 159 гривень ємність для сипучих квадратна. Меншого розміру 149 гривень. 124 гривні ось така ємність. 119 гривень на літр 800.
189 гривень банка для зберігання ось така. Люмінарк. 247 гривень 54 копійки більшого розміру. 97 гривень 36 копійок такого виду банка. 89 гривень 42 копійки ось така. 114 гривень 45 копійок ось така більша. 189 гривень ємність на 550 мл. 219 гривень ємність ось така. Більша. І ще більша за 299 гривень. 199 гривень тримач форма для морозива. 299 гривень набір ємностей. 12 гривень лійка. Сітка для банки за 11 гривень. 12 гривень лійка. 69 гривень контейнер для зберігання. 99 гривень контейнер для зберігання трьохсекційний. 164 гривні набір контейнерів з трьох штук. 599 гривень набір для пікніка на 10 персон. 299 гривень ось такий набір для пікніка. 389 гривень на 13 персон ось такий набір. 79 гривень набір салатників з 6 штук. 28 гривень ємність для соусу.
Набір з трьох тарілок. Друзі, дякую за перегляд. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру, здійснення мрій і всього-всього найкращого. До зустрічі у наступному відео. Підписуйтесь на мій канал Все про все UA, коментуйте, пишіть. Я всі коментарі читаю, відповідаю на них, прислуховуюсь до ваших порад. Також поширюйте мої відео. Я вам за це щиро дякую. До зустрічі!